Розглянемо ще одну геометричну фігуру – промінь або півпряму. Променем називається частина прямої, яка складається з точки прямої і усіх її точок, розміщених з одного боку від даної точки. Ця точка називається початком променя. Промінь позначається двома великими латинськими буквами. Ось накреслимо приклад променя. Позначимо початкову точку або початок променя буквою О і позначимо ще точку А. Таким чином ми з вами побудували промінь ОА. У назві променя на першому місці обов'язково вказується назва початкової точки. Це є промінь ОА. Зверніть увагу, що його не можна назвати як промінь АО. Якщо ми побудуємо пряму і на цій прямій позначимо якусь точку К, то ось ця точка розділяє пряму на два промені. Оця точка і усі точки прямої, що лежать з одного боку, ось, наприклад, з цього боку, утворюють один промінь. Ця точка і всі точки, які лежать з іншого боку, утворюють другий промінь. Ну, позначимо їх. Нехай це буде промінь КХ, а це буде промінь КY. Так ось такі два промені, які мають один початок і разом утворюють пряму, називають доповняльними променями. Наостанок іще розглянемо ось оцей малюночок. На цій прямій позначені три точки. Давайте подивимося, скільки променів утворилося. Точка Х розділила пряму на два промені. Отже, один промінь і другий промінь. Точка Z розділила пряму на два промені. Ось один промінь і ось другий промінь. Хочу зауважити, що цей промінь і цей промінь – це різні, оскільки у них початкова точка не співпадає. І точка Y розділила пряму на два промені. Ось один і ось другий. Таким чином ми бачимо, що три точки розділили пряму на 6 променів. Взагалі можна стверджувати, що n точок ділять пряму на 2n променів.